В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на 13 годину. Росіяни активізували діяльність ДРГ на кордоні з Сумщиною, але не мають сил для того, щоб просунутись у глиб України. У Шостці попрощались з захисником Віктором Вороніним, який загинув на Донеччині. Волонтери евакуювали родину з міста Дружба. Люди мешкатимуть у місті Конотоп. У росіян немає сил, аби просунутися вглиб України, якщо вони спробують повторно прорвати кордон у Сумській області, заявив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Натомість Російська Федерація активізувала на Сумщині діяльність своїх диверсійно-розвідувальних груп. Якщо говорити про напрямок Сумщини станом на зараз, то ми не фіксуємо, що у ворога є достатньо сил, які дозволили б йому досягти стратегічних цілей, аби глибоко просунутись на територію України. Але попри це не можна виключати, що вони все ж таки не спробують чинити якісь дії, подібні до тих, які ми бачили на Харківському напрямку, зазначив Демченко в ефірі телемарафону. 22 травня Шостка провела в останню путь свого земляка, героя Вороніна Віктора Миколайовича. З 22 грудня 2023 року Віктор Миколайович став на захист України. На фронті Віктор відразу проявив себе сміливим та вправним бійцем. Його дуже любили і поважали бойові побратими. Прикордонник Віктор Воронін, вірний військовій присязі, загинув в бою за Україну 25 березня 2024 року в районі села Курдюмівка Донецької області. У загиблого героя залишилися сини Сергій та Олександр, улюблені онуки Кирило й Ельвіра, цивільна дружина Марина. Волонтери «Проліски» у співробітництві з управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців евакуювали з міста Дружба одну родину, яка складається із двох людей, серед яких одна дитина – дівчинка 16 років, повідомляє гуманітарний центр «Проліска». За власним бажанням родину перемістили в орендоване житло у місті Конотоп Сумської області та взяли під соціальний супровід. Пригощає ямпільчан медом та навчає секретам ремесла дітей. Цікаве інтерв'ю з ямпільським бджолярем Павлом Масюком з архіву «На межі».
Перші спогади, які я отримав про бджільництво, це були мої перші спогади дитинства.
Цією справою займається вже 5 поколінь моєї родини. От. І перші спогади — це була кочова пасіка, яку мій батько та дід вивозили на медоноси, на медоносні поля Ямпільщини Сумської області. З дитинства я мріяв отримати професію бджоляра. Ну і я отримав знання від свого батька, який передав мені всі навички і любов до заняття бджільництвом.
За словами Павла, бджолярство на Ямпільщині має давні традиції. Як правило, їм займаються сім'ями. Секрети професії передаються від батька до сина.
Сучасне бджільництво перетерпіло змінення невеличке, скажімо так. Це така галузь, де науково-технічний прогрес не вносить свою корінну ліпту, корінні зміни в методи відбору меду, скажімо так. Ну, ми прийшли до того, що якщо ми візьмемо історію бджільництва, то спочатку люди займалися, утримували бджіл в таких названих в нашій місцевості або бортях, які робилися з липи. Вот, це деревина, у якій знаходилися штучні отвори, і в них заселялись бджіли. Ось таке. В нашій місцевості це звалося або борть, якщо вона була на деревах, або люди називали це, бджоляри називали колода. І коли питали один у одного бджоляри, то вони питали так: а скільки в тебе колод? Якщо сказати про розвиток бджільництва на Ямпільщині, то це традиційне бджільництво, яке передається в родинах, вона носить спадковість більше. Якщо є бажання отримати професію бджоляра, то це така праця щепетільна, яка потребує і фізичної, і розумової нагрузки.
Цього року місцеві пасічники отримали добрий врожай меду. За словами Павла Масюка, він залежить не стільки від погодних умов, як від майстерності бджоляра. Меду вистачить всім ямпільчанам, а надлишки охоче придбають в країнах Європи.
Я запам'ятав слова свого батьки. У доброго бджоляра не буває поганого року. Це все залежить від нас.
Пасіки бувають не тільки стаціонарні, так як наша пасіка, але більшість пасік України – це кочові. Ми перевозимо пчіл до медодаї України. Тому ми можемо, від нас залежить кількість урожаю, який ми отримуємо від бджіл. Ми підвозимо. В нашій місцевості дуже гарний урожай ми отримуємо в сусідніх громадах. Це громади колишнього Глухівського району, бо там добрі землі, чорноземи. Наш регіон – це північ України. І він дуже щедрий на медодаї. Наша медоносна база складається на перше, це перший у нас травневий мед, це мед з акації. Далі в нас є масиви липи. Далі фермери засівають гречку. Є таке різнотрав'я, як волошка, буркун. Нещодавно, кілька років, появився такий гарний медонос, як канадський золотушник.
На Ямпільській станції юннатів вже кілька років намагаються розвивати такий напрямок, як апітерапія, тобто медичне застосування продуктів бджільництва. Тут можуть запропонувати навіть сон на бджолиних вуликах.
Сьогодні ми знаходимося на пасіці станції юних натуралістів Ямпольської громади Сумської області. <clears throat> Це пасіка в нас колективна, належить громаді. Тут ми відбираємо мед, який реалізуємо серед жителів громади. Одне з направлень, яке ми можемо розвивати в бджільництві, це апітерапія. Це оздоровлення людини продуктами бджільництва, які ми отримуємо від наших улюбленців, скажімо так. Ну, ось я вам покажу один із продуктів, це прополіс. От. Якщо брати бджіл, то вони теж, як і людина, хворіє. В неї є, вони хворіють на грибкове захворювання, вірусне захворювання. Тому на протязі століть, навіть тисячоліття, вони виробили свої методи боротьби з цими хворобами. І один з методів – це бджіли збирають бальзами, які люди називають прополіс. Ми можемо використовувати настойку цього прополіса, спиртову настойку прополіса або водний розчин прополіса. Це підвищує імунітет людини, це Це зміцнює організм, це боротьба з грибковими інфекційними хворобами людини. Один із продуктів – це бджолиний віск, який виділяє сама бджола. Це використовується також у мазях для оздоровлення людини, а також воск використовується в косметиці. Це і туалетні води, це і мазі, креми і тому подібне. Як я й казав, одне із направлень – це наші пасіки, які ми плануємо розвивати, це сон на бджолиних сім'ях. Що робить це направлення? Це оздоровлення людини енергетикою бджолиної сім'ї. Людина заходить в апі-будиночок і відпочиває на бджолиних сім'ях. Таким чином нормалізується енергетичне біополе людини.